Забезпечити Павлова за заслуги Закарпаття. Сьогодні маємо 9, 12 число, послезавтра. Я ще в Києві. Отак.
Дивись, там по процедурі, как бы вже пройшов час щодо зміни міри запобіжного заходу.
У мене немає запобіжного заходу.
Нема. Тоді подавай клопотання, щоб тебе взяли негайно.
У мене Ні, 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 ви не розумієте. Мене закрили, значить, у 17 році сталося ДТП.
Да.
Вони так довго шукали винуватця, що в 19-му році знайшли мене. По вказівці Москаля, Геннадій Геннадійович Москаль. Він дав вказівку мене пустити.
Тобто ти з ним був дружній?
До 19-го року. Ми його терпіли в Закарпатті, в 19-му році я їм поламав підкуп виборців. Це Зеленський йшов на вибори президента України, а ми зловили
Зрозуміло. Так якщо немає в тебе міри запобіжного заходу, яким чином ти тут
Значить, з 17-го року до 19-го року вони шукали, хто вбив людину. У 19-му році всі експертизи сказали, що Павло не брав участь у тому.
Не брав.
І київська експертиза знайшла ту детальку, але написала, у вироку є написано, що ймовірно автомобіль був в ДТП, але зовнішній пакунок має зовнішнє втручання, пакунок, в якому деталька.
Тобто слідство не надало ніяких доказів, щоб тебе...
Ні, в мене ґрунтується сама ухвала на слові ймовірно.
Ну, так це ж не є доказом.
І тому я ми
Все, що підлягає сумніву, трактується на твою користь.
Так. І тепер ми знайшли знову, ну, то есть, мене треба було закрити. Вони мене закрили в Переяславі для того, щоб засудити. Ну, яка була процедура? У 19-му році Закарпатський суд почав працювати. Не засудили мене до 21-го року. У 21-му році вони все-таки вдалося їм мене засудити. Але Закарпатський апеляційний суд, побачивши ухвалу, зразу сказав Павлу відпустити. Мене відпускають. І самоусунувся. З 21-го року до 22-го року Закарпатський апеляційний суд відмовлявся мене судити, і Київський апеляційний суд теж відмовлявся надавати розподіл, опять вертав на Закарпаття. Почалася війна, я прийшов в воєнкомат. 26 числа я був там. Я зустрівся в воєнкоматі з Петровим. Петров — це колишній керівник п'ятого відділу Да, який став губернатором Закарпатської області.
СБУ, да?
Ну і в мене з ним там була словесна стичка, де він поклявся, що мене згноїть. То його були слова, там багато людей стояло, просто поліція там не слідує. Я поїхав в Київ, почалася війна, я був в Києві, я допомагав дуже сильно Київському ТРО.
І я зрозумів, що мене йдуть поліцейські брати, коли ми допомагали Київському ТРО заводити фури в Борисполі. Тоді під'їхав губернатор, вони не дали мене поліції забрати. Я поїхав в Закарпаття. В Закарпатті нічого не було, я спакував речі, я в інтернеті то всі знали. Я всім сказав, що я їду останній раз до Семеніхіна, в Конотоп везу йому туди, що треба. Було на той момент їм там треба було, це був березень, 20 березня. На той момент треба було їм туди памперси і дитячі.
Да.
Машину пакував не я, машина запакувалася в Чернівцях, я до запаковки машини відношення ніякого не мав. Я на машинах, на маршрутках доїхав до Хмельницька. В Хмельницьку я пересів до Нікорчика з Назара і до Гріші, і ми поїхали разом.
Хорошо.
Переяславі.
Зрозуміло, це ми вже чули. На підставі чого зараз ти тут знаходишся?
На підставі? Ну, в даному випадку на підставі ДТП, що я сижу. Вони мені дали вирок 6 років.
Повинна бути ухвала щодо застосування до тебе міри запобіжного заходу.
А ви не чуєте, 20, як лише мене закрили в 22-му році,
Тобто є
23 березня, 23 березня мене закрили.
Потім звільнили.
Ні. Зразу мене перевезли в Переяслав замість Лук'яновки, щоб до мене адвокат не доїхав.
Ага.
Через 3 дня возбудився Закарпатський апеляційний суд без усього повідомлення. Закарпатський апеляційний суд, не давши мені правницьку допомогу, то есть я просив адвоката.
Юридичну допомогу, так.
Я просив адвоката, адвокат прийшов, адвокат просить суд: дайте мені час, у вас на місяць тому вивчити справу. Ні.
Ознайомитися, ага.
І 6 років мене то, і мене
А, то есть є рішення, на підставі якого вони тебе засудили.
Да.
Ага.
А тепер я
Тобто зараз просто вивчити матеріал справи і це все спростувати.
Да, а тепер я знаходжуся тут, але в Закарпатський апеляційний суд ми знайшли нововиявлені факти. Тобто там є бригада пожежників, які тушили автомобіль і його ламали. Все, що описано в ухвалі суду, то все зробили вони, вони його ламали, той автомобіль. Вони готові прийти на суд розказати. І ми добиваємося цього суду, щоб я був в залі суду, тому що в Лук'янівському СІЗО неможливо поставити питання, там нічого не видно. І з самого травня. З травня ми добиваємося того, щоб мене перевезли в зал суду для допиту свідків нововиявлених. І 2 серпня в прошлому місяці Закарпатський суд виніс ухвалу у зв'язку з тим, що Київський апеляційний суд не дає відповіді, чому я сиджу в Києві, чому вони мене тримають. Він виніс постанову, виніс ухвалу перетапувати мене в Закарпаття.
Суд. Так от, до сьогоднішнього дня ніхто нікуди мене не везе. І я прошлый раз теж суд просив, що якщо так, ну, от, незрозуміла така ситуація, я хочу бути тут на відеоконференції. Суд прошлый раз теж, ви бачили, відмовив. Так, сьогодні буду знову просити, тому що вже в нас є ухвала. Я просто приніс вам ухвалу, їм сьогодні покажу. Вже є ухвала Закарпатського суду. І я прошу, що мене не треба тримати, у них до мене відношення ніякого немає. Мене немає до мене нічого.
клопотання
Якщо вже так є, то нехай вони мене відправлять там, де я маю відбувати покарання, це в 40-й лагерь.
Так, подожди, а рішення суду вступило в законну силу?
Ні.
Ну так, подавай клопотання на заміну міри запобіжного заходу.
Так от,
Все.
Мене тут тримають,
Ну, воно ж вступило. І далі судись уже, щоб тебе звільнили, все.
Мене тут тримають іменно в Києві вже 2 роки. Я як засуджений маю право на побачення із довгостроковим із
Так суд не вступило в законну силу. Ти ж
Так от я говорю далі.
Ну.
Ну, я говорю про як в нашій Україні порушують права людини. Значить, я як засуджений по ДТП.
Ти ще не засуджений.
Да. По засуджений по ДТП Закарпаття.
Тому що рішення першої інстанції не вступило в законну силу.
Перша інстанція Закарпаття давно вступила.
Подожди, вона вступає після апеляції.